Діти, сьогодні до нас завітає незвичайний гість. Це один казковий хлопчик, якого ви сьогодні, я сподіваюсь, зможете навчити рахувати та міркувати. Хочете, щоб він скоріше тут з'явився? Тоді треба сісти рівненько і полічити гарненько. Один, два, три. Знову в нас початок гри. Чотири, п'ять. Нам цікаво про все знать. Подивіться, малята, це Незнайка, хлопчик-каратунчик із казкового сонячного міста. Симпатичний, але не дуже тямущий і лінькуватий трохи. Незнайка вважає, що вчитися рахувати йому не, ні до чого. Тому ні про лічбу, ні про числа, тим більше про цифри Незнайка досі не знає нічогісінько. Як ви думаєте, що ми будемо робити з Незнайкою? Треба навчити його всьому, що знаємо ми з математики. Ми вміємо рахувати. Порахуємо зайченят. Один, два, три, чотири, п'ять. А в зворотньому порядку вміємо лічити так. П'ять, чотири, три, два, один. Ми знаємо цифр усього три. Ці цифри одиниця, двійка та трійка. Одиниця позначає число один, двійка – число два, а трійка – число три. Одиниця схожа на палицю, двійка – на качечку, а трійка – на два гачочка. Дуже здивувався Незнайка. Він навіть і гадки не мав, що ви вже так багато знаєте. А сьогодні ми вивчимо нову цифру, яка позначає наступне число в числовому ряді, що більше на один за число три. Ви здогадалися, з якою цифрою ми сьогодні познайомимось? Із цифрою чотири, що позначає число чотири. Познайомтесь, це чотири. З нею дружать усі звірі, бо чотири лапи мають, вправно ними чебиряють. Ось чотири жартівливо випинає лікоть вліво. Гострий лікоть у четвірки, як зачепиш, буде дірка. Давайте візьмемо пальчик і обведемо циферку чотири в повітрі. Згори і вниз. Скільки кружечків у нас? Чотири. Вони позначаються цифрою чотири. Іноді цифру чотири записують ось так.
Це теж цифра чотири. А зараз послухайте казочку про четвірку. Четвірка – фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи з прапорцями, тому й сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Всі вправи робить четвірка чітко і точно. Чотири нахили вперед, чотири нахили вліво, вправо, чотири присідання, чотири стрибки на одній нозі. Від фізкультурних тренувань стоїть вона міцно. Робить четвірка усе правильно. Вона радить усім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Наш Незнайка трохи неуважний та недбалий хлопчик. Отже, у кімнаті його часто іграшки розкидані. Давайте допоможемо, порахуємо іграшки і підкажемо, які з них мають лежати поруч на окремих поличках. Дітки, погляньте на малюнок і скажіть, які іграшки є в Незнайки. М'ячі, пірамідки, кубики, машинки і ведмедик. Дітки, порахуйте і скажіть мені, скільки пірамідок у Незнайки? Дві. Скільки ведмедиків? Один. Скільки м'ячиків? Три. А скільки машинок? Чотири. А скільки кубиків? Багато. А зараз погляньте і скажіть мені, чи правильно наш Незнайка поставив цифри, які позначають, скільки іграшок? Ану, уважно подивіться. Скільки у Незнайки м'ячиків? Три. А яку він поставив цифру? Цифру два. А яку потрібно поставити цифру? Цифру три. Молодці. А зараз давайте розкажемо, які геометричні фігури ми знаємо, і ознайомимо їх з Незнайкою. Перша фігура – це круг, друга – овал, третя – квадрат, четверта – трикутник, а п'ята – прямокутник. Скільки геометричних фігур ми знаємо? П'ять. Молодці!
Діти, Незнайка дуже вдячний вам за те, що ви навчили рахувати, але йому потрібно вже повертатися до свого сонячного міста. Давайте нагадаємо йому, які ми цифри сьогодні вивчали і пригадували. Цифра один, два, три, чотири. Яку ми сьогодні цифру вивчали? Цифру чотири. Це чотири цифра молодець, хоч і схожа на стілець. Сама ж ні трішки не сидить, знайде собі роботу вмить. Чотири лапи у тварини, чотири колеса в машини, чотири пори року знаєм, усі їх любим і чекаєм. І той метелик, що в гаю, також чотири крильця має. А як бузок наш розквітає, хрещатим цвітом всіх вітає. Це у нас цифра чотири. Запам'ятайте її. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!